Доброго вечора, шановні земляки. В ефірі телекомпанія «Лозова». Ми починаємо сьогодні наш спеціальний випуск священного місця меморіала слави. Саме тут зійшлися рокові долі і визволителів нашого міста, і наших лозівчан, хто поклав своє життя на вівтар перемоги. Це і мирні жителі, розстріляні в Заячій Балці, і ті, хто загинув в концтаборах та фашистських застінках. Свято пройшло, залишилися тільки квіти на гранітних плитах та наша пам'ять. День перемоги. На це свято, як не на одне інше, виходить все місто. Діти, ветерани, молодь, представники всіх організацій і підприємств. Шикуються колони біля магазину «Ранок» та крокують урочистою ходою під муніципальний духовий оркестр на меморіал слави. Попереду йдуть ветерани, наша гордість і слава. Так мало їх залишилось, час невблаганний. Йдуть представники покоління, перед якими ми в довічнім боргу. Встигнути б віддати цей борг. Меморіал слави. Шикуються в оприділеному порядку всі, хто сюди прийшов. Мітинг реквієм відкриває лозівський міський голова Сергій Васильович Литвинов.
В этот светлый день, День Победы, хочу поздравить всех вас с выдающимся событием, которое произошло девятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года. Между маем сорок пятого и маем две тысячи второго пролегло пятьдесят семь лет. Три поколения родились и живут под мирным небом на вольной земле. За это, не жалея своей жизни, боролись вы, дорогие наши ветераны. Чем дальше время отдаляет от нас победный салют сорок пятого, тем больше мы ценим вас, ветеранов, своей храбростью, мужеством, жертвой жизни нескольких миллионов ваших ровесников. Вы сберегли нас от смертельной опасности. Вы сберегли нас и спасли от смерти многие поколения грядущие. Вы кровью писали героические страницы истории нашей Родины. Низко склоняем головы перед памятью погибших. На этом святом месте поклонимся тем, кто на фронтах Великой Отечественной войны завоевал великую победу и мир на нашей земле.
Далі виступили голова районної державної адміністрації Богдан Костянтинович Рева, лозівський воєнний комісар полковник Михайлович, ветеран Великої Вітчизняної війни, почесний громадянин нашого міста, депутат міської ради Федір Гаврилович Супрун. Багато чого він сказав і про те, як готувалася країна до війни, про те, як він сержантом пройшов її, і про те, що зараз деякі історики хочуть війну показати в чорних фарбах. І найголовніше, він сказав, що в них, ветеранів, зараз болить серце не за те, що десь якісь недодані соціальні пільги, не за те, що не шанують, а за теперішнє життя. Ми перемогли в тій страшній війні. Ми витримаємо і тяготи нашого життя. І найбільша нам буде нагорода, сказав він, це щасливе, достойне життя наших онуків та правнуків. Воїни Лозівського гарнізона покладають гірлянду пам'яті, схиляються перед загиблими. Місто замирає в хвилині мовчання. Віддаються військові почесті. Звучить трикратний залп. На меморіалі з'являється мати земля.
Сегодня слов моих заветных лепестки к вам донесет весенний теплый ветер. Не топчат сапоги войны ростки, родятся песни, хлеб, заря и дети. Влюбленным утром пламенеет лето, звезду вспугнет не взрыв, а птичий гам. Букетом вешним солнечного света придут надежда, радость, счастье к вам.
Потім покладають квіти Лозівська міська рада, районна рада та державна адміністрація, силові структури. Корзини квітів покладає керівництво всіх організацій і підприємств Лозової. Квіти покладають лозівчани.
День Победы, День Победы, День Победы
В центрі міста, в сквері, відразу після мітингу відбувся солдатський привал, який майже завжди проводиться в День перемоги для ветеранів. А на привалі, звісно, виступають артисти фронтової бригади. В цій ролі були учасники художньої самодіяльності шкіл міста, будинку школяра, Лозівської музичної школи та училища. Самі ветерани читали свої вірші, а ветерану Великої Вітчизняної війни та художньої самодіяльності Лідії Яківні Джига воєнний комісар вручив медаль захиснику вітчизни. Під духовий оркестр танцювали вальс, польку, кадріль. Отак, скільки треба мати, як говорять, пороху в порохівницях, щоб п'ятдесят сім років тому перемогти в найстрашнішій з війн, зберегти спокій тепер уже праправнуків. Дай Боже вам здоров'я та довгих літ, адже у вас ми сьогодні вчимося оптимізму та витримки. Ну і, звісно, який же привал без польової кухні та солдатської каші. А воєнний комісар вийшов з пропозицією до міського голови видати в День перемоги сто грамів наркомівських ветеранам. Треба сказати, що каша була справжня, з тушонкою, салом та ще під сто грамів. Мене, я думаю, підтримують багато лозівчан, бо кашею нагодували не менше півміста. Виконком Лозівської міської ради та оргкомітет виносять подяку керівництву Лозівського воєнного гарнізону за сприяння в проведенні свята, особливо за кашу.
День Победы, День Победы, День Победы.
Ввечері на центральній площі міста для лозівчан і гостей була концертно-розважальна програма. Училище культури дарувало всім свої кращі пісні.
Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, яркий май, и венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда.
Дивиться?
Потім були танці під духовий оркестр і програма караоке на Майдані. Цю програму дуже полюбляють лозівчани, а тому співали і співали. Молоді і літні співали пісні про війну та українські народні. І кожен учасник неодмінно отримував приз. А в двадцять тридцять небо засяяло сотнями зірок святкового феєрверку. Потім була дискотека.
День Победы, День Победы, День Победы.
Напередодні свята восьмого травня в міському палаці культури відбувся театралізований концерт, присвячений Дню Перемоги, на якому виступили кращі колективи художньої самодіяльності та солісти з піснями про ті воєнні роки.
Ты сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Ой, гармоника, бью я назло, заплутавшее счастье зови, мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви.
Я прошу, я прошу, хоть ненадолго, надолго, грусть моя, ты покинь меня. Облако, сизым облаком, облако, ты полети к родному дому, отсюда к родному дому. Берег мой, берег мой, покажись вдали, покажись вдали, краешка, краешка тонкой линии, тонкой линии. Берег мой, берег мой, берег ласковый, берег ласковый, ах, до тебя, родной, доплыть бы, доплыть бы хотя б когда-нибудь.
Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал, и Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал, как будто он вождь и видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда.
День Победы, День Победы, День Победы.
Також восьмого травня в Панютиному була широка програма з нагоди Дня Перемоги. Треба сказати, що культпрацівники клубу залізничного центру «Укрспецвагон» працюють так, як і сам завод, а тому всі художньо-культурні заходи проходять на високому рівні. Не виняток і минуле свято. Спочатку біля вічного вогню відбувся мітинг. Його відкрила голова Панютинської селищної ради Ірина Анатоліївна Тютюнник. Потім виступили ветеран Великої Вітчизняної війни Микола Васильович Работніков та учень професійно-технічного училища номер п'ятдесят шість. Далі на цьому священному місці групі ветеранів були вручені ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та медалі «Захисник вітчизни». Традиційна церемонія вшанування загиблих, хвилина мовчання та покладання квітів. Після мітингу найкрасивіший епізод свята – парад строєвої пісні молодших класів панютинських шкіл. Як справжні командири здавали рапорти про готовність, а потім строєм пройшли повз ветеранів, віддаючи їм військові почесті та шану. А потім біля клубу «Укрспецвагону» відбулося театралізоване свято «Солдатський привал». Невмирущий Василій Тьоркін та воєнний кореспондент були його ведучими. Привал почався з фронтового балу, і на перший вальс запросили ветеранів учасники танцювального колективу «Варіація».
Далі перед ветеранами виступили художні колективи клубу: жіночий ансамбль «Журавка», танцювальний дитячий колектив «Посмішка», дитячий вокальний ансамбль «Радуга», солісти групи «Шанс». І, як на справжньому привалі, солдатська каша, фронтові сто грамів і прекрасний настрій. Перемога одна на всіх!
День Победы, День Победы, День Победы!
Дню перемоги були присвячені і спортивні змагання, що проходили у нашому місті. дев'ятого травня на картодромі «Лоза», що знаходиться в парку «Дружба», відбулись традиційні змагання з картингу «Весна дві тисячі два». В змаганнях прийняли участь майже півсотні водіїв, болідів різного класу з Донецької, Дніпропетровської, Луганської, Полтавської, Вінницької та Харківської областей. Серед наших земляків перемогу одержав Віталій Титов. Від організаторів цих цікавих змагань переможці та призери одержали медалі, грамоти, пам'ятні сувеніри та грошові винагороди. Лозівський «Авангард» вибув з подальшого розіграшу Кубка Харківської області з футболу. Програвши на виїзді куп'янському «Металургу» нуль три, лозівчани восьмого травня мали змогу відігратись у себе вдома. Для цього вони повинні були забити не менш трьох м'ячів, не пропустивши жодного в свої ворота. Два голи, що їх забив Сергій Астраханцев, давали надію на позитивний результат. Але ці надії лозівчан були знищені одним точним ударом нападаючого гостей, якого захисники «Авангарда» необачно залишили без нагляду у штрафному майданчику. Тож два один на користь лозівчан у цьому матчі, але чотири два на користь «Металурга», і він продовжить участь у цих змаганнях. Сьогодні, одинадцятого травня, «Авангард» вдома зустрічається з люботинським «Локомотивом» в рамках першості області.